Вигляд Києва був вражаючим, але не в позитивному значенні. У багатьох місцях стояли згарища, видно було багато руйнувань. Впоперек шляху стоять вози, не дають проїхати. Виявилося, що там проходить святкування у козака Тараса Сурмача. На світ народився нащадок, хлопчик, а отже, майбутній козак. Сурмач був побратимом Шрамові і, звичайно ж, запросив його відсвяткувати радісну для його сім'ї подію. Та Шрам мусив відмовитися, оскільки прямував до церкви. А хто ж на підпитку заходить до Божого храму? Та козачий гурт не сприйняв такої відмовки і образився. Почалася сварка. З-поміж козаків хтось крикнув «Чорна рада!». Шрам розхвилювався, почувши це, проте йому зовсім не залишили можливості виправдатися. Заступився за нього Черевань. Він дав слово, що після церкви вони відразу ж повернуться на це місце і свято продовжуватиметься уже разом із ними. Далі розмовляють мирно.